Я йду до Михайловича, кажу, так і так, він каже, то нічого страшного. Я кажу, я така думаю, як нічого страшного.
Відпочити, отримати задоволення, щоб дівчата якісь емоції, трошки щось взяли для себе.
В тебе є світло? Ти можеш забезпечити світло? А нахіра ти оце робиш?
Вони там вирили яму таку метра півтора і тапочки так і не знайшли.
Немає допінгу. Це дуже погано.
Слава Україні, слава Збройним силам України. Давненько ми з вами не бачились. Я трошки працював, відпочивав, подекуди хворів, як то кажуть, жив. Мій минулий влог з Хирова набрав велику кількість схвальних відгуків, тому я вирішив продовжити дану історію. І цього тижня ми разом із Риссю Стрий вирушаємо в Рівне на чемпіонат України з пляжного волейболу. Ніяких розкачок, наша подорож починається прямо зараз. О, хорош!
Який завоз, то заправка, завоз.
Бляха.
Яка бляха, муха.
Та взагалі багажник.
Який ще багажник? Звідки тут багажник?
А Ну та там, де та, рюкзаки.
Які ще гроші? Швидше.
Доброго вечора.
Ми з України. Зараз я візьму, думаю, не проблема. Люди добрі.
Всім привіт. Михайлович, а ми що сьогодні будемо?
За що ти обідалась, Віка?
Ви не приїхали на турнір.
Віка, ну я ж тобі реально мільйон фоток наробив, ти закинула одну.
Ну та боже, бо в нас саме нормально.
Ні, там були набагато краще. Правильно, Марія?
Чека, там де я лежу.
Павлик, давай, як настрій перед іграми?
Настрій чудовий, нам головне зараз зібратися і вибороти цю перемогу кваліфікації. Якщо не виграємо, така судьба.
Нічого страшного.
Так.
Якщо ви не виграєте, то ми виграємо.
І ця вся братва зараз завалиться обідати.
Знайшов плюс-мінус тихе місце, щоб розповісти вам про регламент даних змагань. Суть яка? Кожна область має мати 4 пари. Якщо приїхало з області більше 4 пар, буде між ними така своя заруба, щоб увійти у четвірку області. Наші хлопці зараз будуть грати, дівчата пройшли туди за рейтингом. Рейтинг – це за минулі заслуги, так сказати. Далі треба пройти в 32. 32 також спочатку беруть за рейтингом, а всі інші там жереб рубаються між собою. Формується 32 найкращі серед хлопців, 32 найкращі серед дівчат. Перемагаєш, ідеш далі, програєш, потрапляєш у сітку лузерів, в сітці лузерів програєш, вилітаєш. Ось такий регламент даних змагань. Надіюся, в них ми пройдемо якомога далі. А даний бонус для всіх мафіозників, які вирішили подивитися даний влог про волейбол. Що, пацани, як вам волейбол?
Нормально. Нормально, нормально.
Нормально, але можна краще, да?
Можна краще.
Атмосфера.
Тут немає допінгу. Це дуже погано.
Немає до... Ми знаємо, що таке допінг мафії, в волейболі його ми не використовуємо. Перший день в Рівному видався максимально невдалим. Всі наші хлопчачі пари покинули турнір, тому сподіваємось на наших дівчат вже завтра.
Ми в шоці, що Щупак не в зеленій футболці. А чого ви не в зеленій футболці?
А чого? Ви мене...
Тільки Стрий, тільки перемога. Особливо хлопці.
День два у Рівному, 11 ранку. Зараз вирушаємо на сніданок, а потім вже почнуться ігри наших дівчат.
Солодовник, не знаєте? Невідомий.
Я так смотрю, думаю, куда это? А что? Кругом незнакомые мужики. Говорю, куда знакомые делись со Стрия?
Так, всім вітання.
Вітання, вітання, всім привіт.
Вчора не змогли поспілкуватися з Романом Михайловичем, було багато організаційних питань. Рома бігав як тільки міг. Давай, Рома, одне, але таке довге питання. Як тобі взагалі на цьому турнірі і як Рись Стрий до нього готувалися?
Ну, як турнір? Це тур чемпіонату України по 2008 році молодших і молодші, та. Якщо ми до нього там дуже сильно готувались, ні. Провели два турніри в Стрию, так чисто, щоб пограти пляжний волейбол, бо ми так сильно, ну, це для нас як, та, не акцентуємо, це просто для нас та якби трошки відійти від класики, трошки розслабитися, пограти в своє задоволення, десь так.
Не акцентуємо на ньому увагу.
Тому ми сюди просто заявились, приїхали. Подивимося. Просто відпочити, отримати задоволення, щоб дівчата якісь емоції, трошки щось взяли для себе. От і все.
Вицепив для вас одну із героїнь мого минулого влогу Херові Настю Фуканчик.
Так, ми вже вирушаємо на нашу гру. Дуже вирішально і дуже важливо.
Надіюсь, там Настя вам все добре назнімала. Таке питання, Настя. Як рідні, близькі відреагували на наш влог і на твій уривок у ньому?
Ну, моїм батькам дуже сподобався влог, також сподобався моєму тренеру. Це був дуже класний досвід, і я з радістю поїхала ще раз на такий чемпіонат України по класиці.
Давай так, як тобі взагалі даний турнір з пляжного волейболу у Рівному?
Ну, в принципі, тут дуже класно, але єдиний мінус це те, що є кваліфікації, дуже тяжко пройти, багато команд, а так то загалом турнір дуже класний.
Ну що, Настя, ти пройшла кваліфікацію, ще є нині ігри, завтра ігри, і все вийде.
Та завтра 6 ігор.
Я не розумію.
Завершився другий ігровий день. Сьогодні дівчата мали по одній грі. Одна наша пара перемогла і завтра буде грати в сітці переможців. Дві програли і опустилися в сітку лузерів. І найбільша прикрість цього всього моменту, що переможна пара завтра розпочинає свої ігри о 8 ранку, і нам вставати дуже і дуже швидко сьогодні.
А не далеко, завтра може поїде.
День 3 у Рівному, там вчора ввечері дещо перекрутилося. Було вирішено, що Роман Хомин з парою Гнатишин-Гапатин поїде на гру о 8 ранку, а вся решта команди вирушить пізніше. Що дуже круто, що дівчата перемогли і продовжують свої виступи у сітці переможців. І зараз ми їх розпитаємось про ранкову гру. Все, ми вже приїхали. Там я чув, що перед грою стався дуже прикольний, мені здається, фартовий інцидент. Що там було?
Коротше, я забула топік в номері. Замість свого першого номера я взяла другий Наталі. І ми приїхали сюди, пішли передіватися, я дивлюся, в мене другий номер.
І що ви робили?
І я йду до Михайловича, кажу, так і так, він каже, то нічого страшного. Я кажу, я така думаю, як нічого страшного. Ну, коротше, і ми взяли той пластир, коротше, приклеїли тут мені і ззаді, і ручкою одиничку Михайлович написав, і все.
Ну, вийшли з ситуації.
Так.
Як взагалі сама гра, я чув, що знов було 3 партії. Розкажи, як вона розвивалася.
Ну, перше завжди ми набирали, потім просто віддавали, то прийом не йшов, то ще щось, а так вона серйозно, коротше, була ігра.
Серйозно? І там казали, що в третій ви на продовженні, чи 15-13, бо
15-13.
ви і в минулій ігрі теж таки, типу, на характері ви цепляєте всі перемоги, тому вам вже респект. І далі один з фаворитів турніру, як взагалі, типу, готуєтесь морально, може якісь там підказки в інших команд шукаєте.
Та ні, боже, ми просто... Нам треба просто зіграти добре. Чи виграємо, чи програємо, то вже без різниці.
Віримо в краще.
І нарешті мені вдалося вживу познайомитись з Андріаною Павлик. Я дуже про тебе багато начувся історій від Романа Михайловича, Миколи Володимировича. Давай розкажи, де ти зараз, як ти зараз і коли ми тебе побачимо в Суперлізі вже на його за травень.
Ну, я щойно приїхала зі зборів. У нас збори проходили в Костополі, це теж Рівненська область. Ми там були 3 тижні. Ну і вчора ми приїхали до Рівного. Ну і наступний сезон я теж буду грати в Регіні, в Рівному. Це команда, яка вийшла з вищої ліги. Ну, а перші ігри у нас починаються в жовтні.
Слідкуйте на Діві Спорті за Андріаною. І ще таке, давай про пляжний волейбол. Чому важливо ним займатися, ти, яка вже граєш зараз в Суперлізі?
Ух ти! Ну, для нас, по-перше, коли ми починали взагалі це грати, це було дуже корисно, тому що це розвиває фізичні якості, ну і швидкість теж, прыжок. Ну і це дуже добре взагалі, ну, для саморозвитку, тому що якщо літом нема можливості займатися в залі, ви можете виходити на пісок, там теж робити якісь загальні вправи, вчитися чомусь новому, це теж завжди корисно. Ну і як приємний плюс ви можете їздити на чемпіонати, якщо буде получатися, і все має бути добре.
До моря. Головне.
До моря.
І давайте ще так наостанок якусь веселу історію з пляжного волейболу, там, можливо, там Микола Володимирович теж десь з вами був.
Ну, дивіться, це, напевне, з Миколою Володимировичем, а з нашими хлопцями.
Давай!
У нас була історія, ми щось, ну, бавились, ну, і хлопці, ну, по дурні, ми ж діти теж, закопали мої тапочки в пісок. Ну, потім вийшло так, що для того, щоб їх викопати, нам взагалі треба була лопата. Вони там вирили яму таку, ну, метра півтора, і тапочки так і не знайшли. Потім, ну, на ігрі Микола Володимирович каже: а що, тапочок нема? А все, нема. <laughs> Ну і вийшло так, що там ті тапочки дотепер, напевно, як раритет стоять.
А може хтось їх та й знайшов і взяв собі на сувенір.
Ні, ще мені дуже сподобалось коментар десь через 2 роки тренер з Калинова згадав нам за той, такий каже: а це твої тапочки знайшли? І починає мені історію розказувати. Там поки їх знайшли, там викопали і скелет динозавра, і ще щось, і ще щось. Ми ж перше думали, що він правду говорить, що їх там знайшли. А потім зрозуміли, що це не так після скелета динозавра.
Знаєш, було б дуже круто, якби людина от подивилася наш влог і згадала, що вона знайшла ті тапочки, і в тих тапочках грала гравчиня, яка зараз буде виступати в Суперлізі.
Ні, це знаєте, це як з Орела і Решки ці бутилочки 100 євро.
Завершився третій ігровий день, за підсумками якого у нас в турнірі залишилась одна пара Гапатин-Глатишин, які продовжують свої виступи завтра у сітці лузерів. Не все так просто, ребята. Нас в екстреному порядку викликають грати далі сітку лузерів. Дівчатка, як ваш настрій? Як вам взагалі така організація?
Ну то капець, я тільки їсти собі замовила, прийшло один раз вкусила, і тут ми маємо вже їхати. То взагалі.
Ну, як казав Петрович.
Ну, але голодні швидше бігають, ніж ситі.
Так що зараз дівчатка швидко побігають, виграють і приїжджаємо, їмо, а може десь ідемо на свіжий мод, правильно?
Так.
Нічого не зроблю, то вже все. На,
Все, нічого страшного. Сьогодні в тебе є світло? Ти можеш забезпечити світло? А нахіра ти оце робиш? От це в ігри проводити, коли світла не вистачає. Та, звісно, не вистачає.
Так, ми вже в нашому номері, і я хотів драматургії, і вона відбулася. Ми виграли першу партію, другу програли, і третю вже грали при практично абсолютній темноті, і теж програли, і покидаємо турнір на такій досить сумній ноті, я б сказав. Але не хотілося б на сумній ноті завершувати даний влог, і ми переносимось у неділю.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vika. Happy birthday to you. Що за
Ми хочемо сказати тобі декілька слів. Від усієї компанії Макдональдс ми хочемо привітати тебе з днем народження, побажати, щоб ти надалі процвітала і ніколи не зупинялась перед перешкодами. Вітаємо! Будь щаслива, сонце!